Військовий з позивним «Доля» тимчасово у Дніпрі на реабілітації після поранення на фронті. Іван з початку вторгнення Р Ф в Україну служив в дев'яносто третій бригаді. Спочатку із побратимами воював на Харківщині. Потім підрозділ перекинули на Донеччину. Там, на Бахмутському напрямку, виконували чимало бойових завдань, які в більшості закінчувались успішно.
Наступ наш був успішний. Е, Ми відігнали е, ворога на їхні позиції, там, де вони е, ну, как би, е, знаходились. Тобто зайняли е, знову нашу лінію оборони.
Утім, каже, що на Донецькому напрямку і справді пекло на землі. В Бахмуті, Соледарі зруйноване усе, практично немає жодної вцілілої будівлі.
Від Бахмута, від Соледара там практично взагалі нічого не лишилось.
Та навіть попри невпинні обстріли у цих містах, на лінії вогню продовжують жити цивільні. Повноцінним життям це, звісно, не назвеш, каже Іван. Ніч та день люди сидять в підвалах, виходять хіба за гуманітаркою. Ворог же веде вогонь з усієї можливої зброї.
Починає е, от ПТУРов, минометы, шестьдесят вторые, восьмидесятые, сто двадцатые, танки, пушки, ну, то есть все артой, все, что у них есть в наличии, вот они двадцать четыре на семь бьют.
Починаючи від мінометів шістдесят два, вісімдесят, сто двадцять, танки, пушки, тобто все, що в них є в наявності. І от вони і двадцять чотири на сім б'ють.
Сам Іван вже неодноразово отримував численні поранення, утім це військового та його побратимів не зупиняє.
Ми поїдемо з новими силами після відновлення, будемо гнати окупанта з нашої країни.
Але для більш ефективної роботи Іван звернувся по допомогу до знайомих волонтерів, аби назбирати гроші на гвинтівку.
Так як я стрілок, у мене всього-навсього автомат, ну, автомат это не прицельно, то есть для, как говорится, хаотического огня, ну, хочется бить прицельно ворога и побыстрее выгнать его отсюда.
Як стрілок, я маю всього лишень автомат. Автомат – це неприцільно, тобто, як кажуть, для хаотичного вогню. Хочеться бити прицільно ворога та пошвидше вигнати його звідси.
Снайперська гвинтівка коштує сто дев'ятнадцять тисяч гривень. Іван кладе свої двадцять тисяч і дев'яносто дев'ять ще потрібно зібрати. Допомагають йому волонтери з Дніпровської громадської організації «Атаман». Координатори проєкту співпрацюють з військовим вже давно і не раз збирали для його підрозділу і гуманітарку, і речі. Тож хочуть допомогти Івану накопичити ще й на зброю.
Після бою підрозділ Івана вийшов увесь живий. Так, вони втратили зброю, так, вони втратили амуніцію, але головне, що вони живі. І зараз ціль, тому що гвинтівка, тому що гвинтівка – це його життя і це життя його підрозділу.
Небайдужі вже перерахували понад шість тисяч гривень, залишилося приблизно дев'яносто. Зараз на ваших екранах реквізити банківських рахунків, а перейти за посиланням ви можете в описі під сюжетом на нашому ютуб-каналі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.